Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди,си, все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і селиса в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси, благи душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю Іси. І святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого радуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця, і, сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і вік вічні. Амінь Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми, ми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе їх Бог, рано досвіта. затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос і порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте, діла Господні, який чуда вчинив на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощив він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем, заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог, Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, аллилуйя. Лидуя, линуя, слава тобі, Боже, але двуя, линуя, линуя, слава тобі Боже. Мирю, Господові, помолімся, Господи помилуй! За мир, соти, спасіння душ наша, Господові помолімся. Господи помилуй. За мир цього світу добрий стан, святи Боже церков, і з'єднання всі Господеві помолімся, Господи помилуй. За святий храм цей ти, що що вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи помилуй, за святішого селенського, архієрая нашого, Франциска Папу Римського, Господеві, помолімся. Господи помилуй. За блаженнішого патріарха нашого, Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кирйов. Захокрести пана, чесне присвідерство у Христі, де за весь причити людей, Господові помолімся, Господи, помилуй. за Богом бережений народ, наш заправління, все військо, Господеві помолімся, Господи, помилуй. Щоб як лук, мідний чинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю, сили. Твоєї і за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімся, Господи помилуй. щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу, і мужність, Христу, іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами. І супостатами, і всіма нападками її, Господеві помолімося, Господи помилуй! щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві. Помолімся, Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання. Єдиновірців наших і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів його. Які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся, О, Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву біди нужди, Господеві помолімся. О, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, твоєю благодаттю, О, Господи, помилуй. Пресяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і Діву Марію. З усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу, Богові віддаймо. Тобі, Господу, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо він благий, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Обійшов, що обступили мене іменем Господнім, проти стояв я їм. о Господь. Явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не умрожити буду і повім діла Господні. О Господь. І явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою, вовла від Господа стався він і дивний є в очах наших, Господь, і явився нам, благословен Хто йде ім'я Господнє». Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя Твоє перемоги народу народові над супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. За гаслопництво перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благання молитвами нашими, вся оспівувана Богородиця, утвердуй православних громаду, спаси, благовірних людей. Укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, ми всім премудрість, будьмо уважні, Господь, кріпость людям своїм да. Господь благословить людей своїх миро. Воздайте, Господеві, сини Божі, Воздайте, Господе, славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миро. Премудрі той песан послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати вічі хитрощам, диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей. Проперти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою ведра ваші, вдягнувшись у зброню справедливості і взувши ноги, в готові. Проповідувати Євангелія миру, а на усе візьміть ще твір, яким здолаєте, засити всі розпалені стріли вука лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Мир тобі, премудрість, будь Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя. Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, Мир всі є духові Твоєго, від марка святого Євангелія, читання, сала на Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже ці горі, двигнись і киньться в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете, просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь Щоб і отець ваш, який на небі простив вам, провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш що на небі не простить, провин ваших. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо і за святішого селенського, арха Єрея нашого, Франциска Папоримського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших. Кир Йосипа, Степана, і за всечесніших отців наших, прото Архимандрита, Роберта, прото Ігумена Йоанна, Ігумена Тараса, за тих, що служить і послужили усі тій обителі цій. І за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша. Врятує нас, Господи, але допомога. Моги Твоєї, Всемогутньої, просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Самовотні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання, створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і упокори їх, і христолюбивому воїнству нашому, віддай їх, молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами. І щоб мир і слава оселили в землі нашій, усильно молимось тобі, Господи. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, у всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і милостивий, будь милостивим владико, до гріхів наших. І помилуй нас, бо милостивий, і чоловіколюбець Бог, єси, і тобі, і славу посилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ще іще, приклонивши голови і коліна, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, злянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати, святині наші. Тому ми грішні і недостойні у покаянні, і з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш! І визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і Збавителя, і Спасителя. Радше Хай пізнають ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю, наш, сило, і упокоєння, і заступниче наш. Не згадай беззаконь і неправд людей твоїх, і не відвернися від нас у гніві твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильні відвазі і мужності. Погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай він ці бо Ти є заступник і переможеш, переможець і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрі, чесніше від Керупи. Зрівняно славніше від Серафимів, що без Богослово Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бласлови Христос, істинний, Бог наш, молитвами пречистої, Своєї Матері, святиславних і всепальних апостолів, і всіх святих помилує, і спасе нас, всіх благий, і чоловіколюбе. Боже великий єдиний, нам Україну країну храни, волі і світу промінням Ти, Її осіни. Світлом науки науки знання. Нас, дітей, просвіти, В чистій любові до краю, ти нас може, зрости. Молимось Боже, єдиний нам україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя. Дай, Боже, народу і многая, многа.